Листи Аканта. Ось цей листочок буде ось сюди. Трошки змінений. Тут листочки ось будуть виступати. Ось цей листочок на стовпчик, ось сюди, знизу і зверху, на кутиках. Ось цей маленький листочок. Вони всі двохсторонні. Ось цей маленький листочок ось сюди. А це квітка основна. Ну, не основна, велика мається на увазі. Теж, в принципі, все двостороннє. Ось вона отут буде. І ще буде менше трішки. Ось лист Аканта. Він двосторонній. І тут лягає кругляк. І пішов. І завітушка. Сьогодні все.